В Європі завівся шпигун, який слідкував за Зеленським. Європейська комісія звільнила перекладачку, яка записувала слова Зеленського. Перекладачка була, до речі, фрилансеркою, яку залучили для допомоги лідерам ЄС у спілкуванні із Зеленським. І тут в мене питання: фрілансер? Як так взагалі можливо на важливих самітах ЄС, де обговорюють теми з безпеки, з військової підтримки, на роботу перекладачем беруть фрілансера? До речі, причина звільнення – це інцидент, пов'язаний з веденням нотаток. Зараз поясню. Відбулося наступне. Під час закритого засідання Європейської ради, на якому був присутній президент України Володимир Зеленський, перекладачка постійно щось записувала. Справа в тому, що згідно з правилами Європейської комісії, на таких закритих зустрічах робити якісь письмові нотатки категорично заборонено. Ну, звичайно, щоб уникнути витоку інформації. Нотатки цієї перекладачки були негайно конфісковані. Що ще, друзі, цікаво, видання «Політико» повідомляє про наступні деталі. З'ясувалося, що Україна свідомо не залучала цю перекладачку до роботи. Причина – це можливі її контакти з Росією. Хоча конкретних фактів і немає, але є дещо інше. Журналісти встановили, що батьки та сестри перекладачки – це росіяни, які тривалий час мешкали в Україні. Той факт, що українська сторона вже давно мала застереження щодо цієї особи, свідчить про ефективність саме нашої контррозвідки та неуважність європейської.